Дорогі во Христі, щиро дякую всім вам ще раз. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Що я вам хочу сказати на час посту? Зверніть увагу на молитву. Щоб це не була просто молитва, так? Щоб це була дійсно правдива розмова з Богом. Бо в часі посту то є особливий стан, коли ми в особливий спосіб можемо для себе щось випросити. От зверніть увагу, сьогоднішня відправа, так? Початок Святая святих, двері, царські двері відкриваються, дуже коротко. Відкрилися і закрилися. І потім всі молитви перед іконостасом, перед зачиненими дверима. Це символічно, бо час посту це час покаяння. Спочатку коротко відкриті двері символізують те, що Адам і Єва жили в раю. Дуже коротко, ну, якщо порівняти там, так, повністю із історією спасіння. Були трохи в раю, двері були трохи відкриті і потім закрилися. Вони були вигнані з раю. І потім ця молитва перед райськими дверима, перед царськими дверима символізує те, що людина прийшла до покаяння і просить Бога про помилування. Бо час посту — це є час покаяння, час навернення. І іменно стоячи перед зачиненими дверима, ми молимося за прощення гріхів. Тому нехай Господь Бог дасть вам дар молитви. Нехай дасть вам дар прощення. Бо прощення — це є дар Божий, так як любов — це є дар Божий. Хтось його прийняв і розвиває в собі. А хтось його не прийняв і не знає, що таке любити. Не знає, де його взяти, він не розуміє, що таке любов. Любови нема, то все попридумували, то все дурне. Це той, хто стратив дар любові. Дар прощення — це дар Божий. Дивіться, як Господь Бог вчить нас в молитві «Отче наш». І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Тобто дар прощення — це не так просто, бо прощення, зверніть увагу, людина, вона в будь-якому варіанті тягнеться до справедливості. Вона хоче, щоб все було по-чесному. А Господь Бог нас учить прощати.
Це нечесно. По великому рахунку. Бо Бог каже: будьте мудрими, будьте вище цього всього, зробіть крок ви. Ви станьте причиною спасіння. Дивіться, Ісус Христос, Він прийшов нас відкупити. І Він терпить так, як грішник. Його судять так, як злочинця. Він несе хрест як самий найбільший злочинець, яких тоді розпинали на хресті. Це був самі найбільші злочинці. В наших розуміннях, по сьогоднішніх мірках, такі рецидивисти, розумієте, такі, які взагалі людяності немає ніякої. І то у нас нема смертної кари. У нас є пожиттєве ув'язнення. І Христос, висячи на хресті, що Він каже? Що Він каже до Отця Небесного? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Прощення – це великий дар, який нас уподібнює до Бога. Бо коли ми станемо перед Богом, повірте мені, ви не будете просити справедливості. Ви будете просити милосердя. Милосердя. Щоб Бог був милосердний і простив нам провини наші. Бо по справедливості ми всі будемо засуджені. І хто буде мати участь у прощенні, хто хоча б раз у житті простив, хоч навіть було б ліпше, щоб простив той кривдник, але ні, зробіть крок і кажіть: добре, я прощаю. Лише заради того, щоб цей конфлікт уладнати. Бо ти не чужа мені людина. І зверніть увагу, що конфлікти, як правило, ніколи не починаються між чужими людьми. Ті, що між чужими, вони дуже короткочасні. Посварився, поки дійшов додому, та й забув. А між рідними, коли ламаються родинні відносини, коли брат з братом не говорить, брат з сестрою не говорить, сестра з сестрою не говорить, коли діти обіджені на маму, мама не хоче бачити дітей. Ох, як би тут бракувало би до того малесеньку крапельку прощення, щоб хоч хтось простив. Бо прощення – це є велика сила. І знаєте, всі гріхи, які ми в своєму житті робимо, це свого роду така інфекція, це яд, який нас доїдає. І противоядія – це є прощення.
Небажання справедливості. А я готовий стати агнцем Божим, взяти на себе гріх, взяти, щоб гріх на мені закінчився, щоб дія гріха далі не йшла. Я стаю останньою точкою, доки діє гріх. Все, після мене він не діє. Чому? Бо я прощаю. Я прощаю. І здобути такий стан так просто неможливо. Тільки через молитву. Молитва як розмова із Богом. І коли навчимося молитися, так як Бог нас навчив. Зверніть увагу, як Христос молиться, Він лишає учнів, відходить, каже, пише святий Євангелист, відійшов, так як кинути каменем. Ну, так, знаєте, щоб навіть не чути було, що вони там говорять, відійшов так далі і молився на самоті. Навчіться зробити собі ситуацію, щоб помолитися на самоті. Навчіться прощати. Прощення звільняє нас від всяких отих хитрощів диявольських, які нас такими чи іншими способами прив'язують до тих контрактів диявольських, так? Що ти пообіцяв щось там, там щось зробив, якусь дурницю і так далі. А коли ти прощаєш, ти постійно п'єш антидот, противоядія, що злий дух і його вплив, і його наслідки не діють на тебе. Ви кажете, що маєте хвороби? Ви кажете, що лікарі не можуть справитися з якимись там вашими хворобами? Простіть. Простіть всі ваші образи. Згадайте, що ви там таке носите вже і скільки років, що ніяк не можете простити. Я знаю одну дуже близьку і дорогу мені людину, яка любила так казати: не прощу, поки жити буду. Подумайте, маєте час. В часі посту особливо. Боже, Ти милосердний до мене, Ти мені прощаєш, і я хочу від Тебе навчитися. Дай мені дару прощення. Це великий дар. Це не так просто. Коли людина, яка постійно ціле життя прагнула справедливості, і тут вона мусить переступити через себе, через всю свою порядність свого життя і сказати: я прощаю тобі.
А це великий дар і велика сила. Тому оце на сьогодні нам таке розваження, роздумування і така духовна практика. Моліться, щоб Бог дав нам дару прощення.